Сьогодні 10 жовтня 2022 року. З вами компанія Електромотор. І в нашому відеоогляді генератор AGT MLG 6500/2. Мощність його від 6 кВт до 6,5. Даний генератор з ручним стартером. Бачите, і вес у нього приличний, і також немає транспортировочного набору, тому що модельки MLG 6500 є, то есть з електростартером, є також транспортировочний набор. Ну, тут таке отступлення. Давайте подивимося комплектацію. Ідуть провода для підзаряду акумуляторної батареї на 12 вольт, вічний ключ і дві вилочки 16 амперні. Вся практично комплектація. Тут у нас заливна горловина масла і щупом, де ви можете кудись залити масло і також провірити уровень масла. Це в нас зливна пробочка. При заміні відкручуємо, зливаємо. Закручуємо і міняємо. Так, ну що, до панелі перейдемо. Тут у нас такий от тумблер. On включение, off выключение. То есть перед запуском генератора включайте тумблер. Коли зупинити, виключаєте. Так, далі дивимося передня панелька. Тут у нас інформаційне табло. Підключення постоянного току 12 вольт, запобіжник 12 вольт, дві 16 амперні розеточки, заземлення. І також, коли ви запустили генератор в роботу, як дивимося, також, ой, off виключити, on включити. Тобто подаємо електроенергію. Запустили, генератор прогріли і подали електроенергію.
Також, коли не потрібна електроенергія, відключили спочатку перед тим, як виключати генератор. Дали йому попрацювати декілька хвилин, щоб він остив після нагрузки. І виключаєте генератор, переводите в положення ON. Так, тут у нас дать, ну, показує, скільки палива, указник палива. Тут заливна горловина. Бачите, з паливним. Для палива, коли паливо заливаєте, є фільтр очистки. Отакий АГТшний генератор. Тут у нас кран подачі палива. Тут це от воздушний фільтр, а над ним воздушна заслонка. Тобто там включили тумблер, відкрили подачу палива, закрили заслоночку, положення шок перевели, запустили генератор, убрали заслоночку, перевели її в робоче положення. Це генератор працює. Отакий у нас бюджетний варіант генератора MLG 6500. Що бюджетний? Ну, тому що дешевше, ніж з електростартером. Там треба заплатити і за акумулятор, за стартер, а також за транспортировочний набор. Бачите, тут він отсутствує, транспортировочний набор. Всіх, кого цікавлять генератори AGT, а також других брендів, тому що у нас всі генератори брендові, є інвертора, кроме генераторів, так що телефонуйте за номером телефона 063 426 10 10. Вам дадуть більш подробну інформацію і поговорите о ціні. Всім миру, ребята! Чекаємо на електромоторі 063 426 10 10.